Анна Жарова, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України», та В'ячеслав Фельдман, також співзасновник цієї громадської організації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
То що, на Океан Ельзи пішли би, так?
Е, ходили і
Ходили.
Ну, за ці, за цей рік в Океан Ельзи вже приїждж...
ходимо.
Ні, в, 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 за, в, на минулого року і цього року вже були концерти Океан Ельзи, і дійсно квитки розлітаються як горячі пиріжки, ну, дуже, дуже швидко. І є запит сьогодні в, в Ізраїлі на українських виконавців. Е, даже скажу, що до, до війни і там після Майдану не дуже багато приїжджало до нас в, в Ізраїль українських виконавців. І за цей рік, мабуть, кожного місяця є два-три концерти українських груп. Зараз ми чекаємо на антитіла, наприклад. Да? Бо був у нас Монатік, був, ну, дуже багато виконавців, які приїжджають до Ізраїлю сьогодні, українських.
Ну, в Ізраїлі багато і росіян, і українців. Це великі діаспори. Як вони, по суті, в країні між собою от комунікують і співіснують?
Дивіться, я трошки уточню. В, в Ізраїлі великі спільноти виходців з України і з Росії. І, до речі, вихідців з України набагато більше. Так вже історично склалося, євреїв в Україні було більше. І, ну, тобто, тому що це євреї здебільшого, так, ну, комунікують, звичайно, і більшість людей підтримує Україну в цій війні. Є там якась невелика кількість маргіналів, які намагаються виходити на заклики російського посольства з прапорами Росії, але, ну, там десятки людей. Е, напроти того, що на наші акції виходять тисячі людей. І не тільки рус-, так, якби російськомовних, українськомовних, але й ізраїльтян взагалі.
Ізраїльтян, ті, хто, та, ті, хто народився в Ізраїлі.
Ізраїль суттєво з перших днів допомагав нам в плані от саме медицини. От я знаю, навіть там знайомі лікарі саме ізраїльські, вони також збирали допомогу, відправляли. Яка ще допомога надається, так? І наскільки, знову ж таки, активно проходить співпраця в плані, от нещодавно посол України в Ізраїлі говорив про те, що просить уряд саме продовжити проекти там реабілітації, можливо, протезування, лікування наших бійців.
Угу.
От в цьому плані, як зараз це відбувається?
Ну, да, я, може, можливо, відповім. І, е, потрібно, е, на, на мій, на мій погляд, розділяти допомогу суспільства. І дійсно з перших днів некомерційні організації, люди, волонтери, які не, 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 стосу, ну, не долучаються до якоїсь організації, а са, са, ну, самі організуються і відправляють допомогу. І є уряд, да, є, є інституції. Ми завжди приходимо до уряду і просимо цю допомогу, тому що ну, є запит на медицину, і можна сказати, що Ізраїль з, з точки зору медицини там був госпіталь, да, я не знаю, з початку війни, і ми завжди чуємо, що от, Ізраїль відправив, ну, зробив госпіталь на, на кордоні, але це було спочатку, і після цього нічого не, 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 ну, не происходило. І, і зараз, да, вчора я прочитала в наших новинах, що два хлопця з, після протезування повертаються вже до України. Мабуть, дванадцять хлопців, які вже пройшли протезування в Ізраїлі. І, і, ну, і ми не, тобто, поки є е, е, пропозиції, як обіцянки, і ми, ми, ми чекаємо, але тут я ще раз кажу, що повинно, ми повинні розділяти суспільство, яке дуже багато допомагає, і є програми там стажування, психологічна допомога, наприклад, Машав, який це при Міністерстві іноземних справ, да, це організація, то, теж неурядкова, яка навчає психологів, ну, українських психологів робот, працювати з травмою. І це реабілітація психологічна, і є проекти по реабілітацію фізичну, є багато гуманітарної допомоги, яка збирається на, на, для З С У. Наприклад, ми зараз приїхали сюди і ми привезли з собою аптечки для, для, для З С У, і ми, є ізраїльські бандажі, які ми збирали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, ще коли почалася війна на, на сході України. І, і ну, до, до, так, можна сказати, донати і люди, вони з Україною.
А з іншого боку, уряд, він, ну, звичайно, в уряду є більше можливостей, є речі, які ми, як волонтери, не можемо, навіть медичні, не військові, ми не можемо їх вивозити з Ізраїля. Уряд може. Уряд кажуть, кажуть, що надають гуманітарну допомогу, там, можливо, через різні агенції урядові. Про військову допомогу ми чуємо, що Україна багато просить, і не чуємо, що Ізраїль багато дає. Напевно, є якісь причини цьому, вони озвучуються, потім експерти ці причини спростовують. Але, напевно, якась за кулісами, за лаштунками якась допомога є. На наш погляд, її недостатньо і може бути більше. І це ті вимоги також, які ми звертаємо до ізраїльського уряду. Тобто ми також просимо ізраїльський уряд надати допомогу. Але ми всі бачимо, що ізраїльська делегація приймає участь у конференції «Рамштайн». Ну, напевно, якісь кроки робляться в цьому плані, але Ізраїль не любить афішувати такі речі.
Що ви, як, знову ж таки, неурядова організація, робите і можете робити? Ви кажете, що є якісь обмеження. От, насправді, для мене це відкриття, що є якісь обмеження там по медицині, так, що ви не можете там зібрати, привезти.
Ну, це більше логістичні обмеження.
Угу.
Тобто ліки мають відправлятися в якихось там особливих умовах. І в нас, наприклад, не завжди є, є змога цього дотриматися.
А.
Я можу сказати, що з, ну, я, я не знаю, наскільки це стосовно медицини, але е, Ізраїль, е, суспільство, да, збирає і відправляє тактичну медицину. Це, ну, все, що збереже життя. І я знаю, що і тут в Україні нас завжди просять відправити, ну, закупити в, в Ізраїлі, тому що там це, ну, це, це так, так, да.
Якісно і вже на практиці багато чого випробувано, тому що, на жаль, в таких умовах також Ізраїль живе.
Так.
Да.
Є речі, які, ну, Ізраїль ексклюзивно, в Ізраїль ексклюзивно краще брати. Ну, наприклад, бандажі.
І, ну, і є, і є також є фахівці. Ну, якщо говорити про стосунки, ізраїльсько-українські стосунки, то долучають в Ізраїлі, на, на жаль, є багато знань і експертизи життя в, в, в життя, коли є війна. І це невозможно, неможливо порівнювати те, що зараз коїться в Україні, і масштаби війни сьогодні, да, з, з Ізраїлем. І Але Ізраїль сімдесят п'ять років вироба, випрацьовував, можна сказати, ці протоколи е, ну, праці з населенням, бомбосховища, ну, там, все, що сьогодні в нас є. І ця експертиза, що ми робимо як ну, неурядкова організація, ми е, намагаємося залучити цих фахівців ізраїльських е, і з, з українськими організаціями чи інституціями розробляти разом проекти по, ну, по передачі цієї, ну, цього досвіду, да, робити сумісні, ну, проекти.
Ну, я так розумію, це не тільки про медиків мова йде, але
Ні, не тільки. Ми можемо також, ну, в нас зараз є дуже така потужна кооперація з, з організацією освітян в Україні, як готувати, наприклад, дітей до emergency cases, я не знаю, як це перевести, до
В надзвичайних ситуаціях.
надзвичайна ситуація.
надзвичайних, да, надзвичайних ситуацій, тому що, наприклад, в школах в Ізраїлі кожного року є програми підготовки дітей. Це в, в, в програмі навчання, коли є сирена, як, ну, як реагувати, що повинно робити, і це робиться кожного року. Ну, це built-in, це встроєно в, в, ну, в програму. І, і не тільки в школах, так і в дитсадочках є центри по е, resilience, про е, в, у, стресостойкість. Да? В нас є е, міста в, в, в Ізраїлі, наприклад, Сдерот, який дуже рядом знаходиться від Гази. Наприклад, вчора ввечері були обстріли. І це, ну, люди, які живуть під постійними обстрілами на, на протязі, ну, всього життя. І тому, да, в Ізраїлі є е, організації, ну, кооперація між Міністерством освіти, е, е, ну, військовими органі... ну, составляючими, коли, ну, підготовка населення. І, наприклад, це, цей досвід ми зараз намагаємось передати українцям.
Ну, це також на неурядовому рівні, я так розумію, просто між
Так, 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 це все все працює. І, ну, ми дуже віримо в народну дипломатію. І, і з дві тисячі чотирнадцятого року цей підхід, він себе оправдовує.
Так, от що, що є, то є. Ще один момент, який хотіла б на завершення от уточнити, тому що ви згадали, от, В'ячеслав, про сприйняття суспільства і про те, що в тому числі ваша організація, організовуючи різноманітні там акції, просить в уряду про допомогу, так? А як, скажімо так, війна Росії проти України виглядає в Ізраїлі? Тобто я про те, от як вона інформаційно подається, можливо, як працює знову ж таки, тому що знаємо, що працює пропаганда і багато фактів передьоргуються.
Угу.
От як це?
Спочатку, ну, спочатку війни на всіх каналах це дуже-дуже висвітлювалось. Постійно були сюжети і, ну, в цілому проукраїнські, звичайно. Ну, якби Ізраїль як держава і суспільство ізраїльське як суспільство, вони взяли сторону України. І зараз е, вже, ну, трошки люди звикли, і це трошки починає сходити з перших місць в новинах, і в нас там є свої внутрішні різні зараз проблеми, є політична криза, є свої проблеми із нашими сусідами, там також постійно якесь напруження є, і атаки, і теракти постійні.
І теракти. Так.
От вчора був, наприклад, і обстріли. Але, але все ще тема України все ще знаходиться, от коли Путін, коли Путін отримав ордер на, від суду в Гаазі, про це дуже багато говорили в Ізраїлі. І, ну, і, звичайно, і ми також намагаємося отримувати, утримувати цю тему якби на, на перших місцях. Не хочемо давати забути, що все ж таки в Україні йде війна.
І я тільки додам, що в Ізраїлі є в преса працює на івриті, да, і це можна сказати на мейнстрим, на, на все суспільство. І також є на російське мовне. І да, ми можемо і в, в Ізраїлі російські канали, вони в вільному доступі, і багато людей, які російськомовні, а це понад мільйон е, населення, да, вони підключні до пропаганди, наприклад. Да, ну, і це, і ми про це також завжди говоримо, тому що на ізраїльській пресі ми бачимо під, підтримку Україні і всі, ну, всі Важливі новини і те, що происходить в, в Україні, і деокупація е, території, про, про це все пишуть. Є е, журналісти, які тільки займаються темою України. І це дуже важливо, тому що це змінилося. До, до війни е, Україна була десь там на два, ну, е, не була на, как би, цікава нашій, да, ну, на нашій, в нашій країні. Але є в нас ще боротьба з російськомовними новинами, які під, як, як ви кажете, да, підпитують пропаганду.
Під, підпитують пропаганду.
Да.
Але треба зазначити, що російськомовні ізраїльські ЗМІ, вони проукраїнську позицію займають, і їм там вже з Росії, там декого в Росії,
Так.
Прилітає.
декого в Росії заборонили.
Да, ну,
Ну, заблокували.
Угу.
яких добавили, добавили да, до, не до іностранних агентів, а як, як вороги, е, у, у, вороги
Русофоби.
Режиму, умовно.
да, да, режиму, але це ізраїльські журналісти, вороги режиму російського, так.
Дякую вам і дякую за те, що робите. І в тому числі от інформаційна боротьба, це також от вкотре нагадуємо, що вона дуже важлива, тому що якщо дійсно є ще доступ до російських каналів, то можемо тільки уявляти, про що там розказують.
На жаль.
Хоча, знову ж таки, знаємо, що нас там телеканал Київ періодично там показують. Теж такий поганий піар, але теж піар. Дякую вам. Анна Жарова та В'ячеслав Фельдман, це співзасновники громадської організації «Ізраїльські друзі для України», були сьогодні у мене в гостях. І дякуємо знову ж таки за те, що знайшли
Дякую.
Дякуємо вам.
час і за підтримку, за допомогу, яку надаєте.
Да, слава Україні!